Кстати, неужели правда, что акушерка, по-вашему, пупорізка? Пупорізка? А адвокат, по-вашему, брехунець? А на лампу вы говорите лямпа, а на стул стилец?
А по-вашому, по-російському, як буде акушерка? По-нашому повитуха, а по-вашому як?
Акушерка?
Нічого подібного. Акушерка — слово французьке, адвокат — латинське, лямпа — німецьке, по-нашому білет — квиток, а по-вашому як?
Билет.
Дзузьки, білет — слово французьке. Ви думаєте, комод, ваше слово, гардина, кооператив або вагон. Навіть гармоніка, і то не ваше слово.
Шовініст!
Нехай шовінізм, проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена.
Вистава, в першу чергу, скажу, знаєте, про своє коріння, про своє минуле. За основу п'єси, якби сюжет ми взяли Миколи Куліша, п'єсу «Мина Мазайло». Ну і, власне, осучаснили давно написану історію на сьогоднішній лад, адже піднімалася найважливіша, як на мене, проблема, питання мови, питання українізації, традицій, надбань нашого народу. І в час, коли всі наші учні в більшості говорять, на жаль, досі російською, під час вистави у нас була змога полюбити, захотіти розмовляти своєю державною мовою. Я мріяла поставити цю п'єсу разом з дітьми, тому що, готуючи саме цей матеріал, я відчувала свій вклад в них. І непереборне бажання побачити хоча б невеличку зміну в їхніх очах і в їхній мові безпосередньо. Розпочали ми роботу 5 травня, тобто, по суті, ну, сьогодні 6 червня, майже місяць часу. Ось, не скажу, що було дуже складно, оскільки діти доволі талановиті, мають високий потенціал. Звичайно, не було б не без курйозів, тому що під час репетицій один із акторів, головних акторів, зламав руку, потім ми дізналися, що дві руки одночасно, і, власне, за тиждень до вистави у нас відбулася зміна, але тим не менш ми все ж не покинули сили і довели цю справу до сьогоднішнього результату. Дуже хочеться, щоб діти відчули широти справжньої сцени, адже це відчуття ніколи я не зможу їм переповісти і перерозказати. Я хочу, щоб вони це відчули, тому маємо сподівання, що цього ж літа, можливо, навіть на День Незалежності України, не відкладаючи, все ж таки покажемо цю виставу на широкий загал, щоб не тільки наші діти нашого ліцею, але й українці почули і захотіли говорити українською.
Вистава була про важливість саме національної ідентичності, розуміння того, що ми всі єдина нація, і що кожна наша дія, вона призводить до чогось, чи до позитивних наслідків, чи до негативних. Це була вистава не тільки про українську і російську мову, це більше про глибинні почуття, про душу людей, про їхні думки. Моя роль у цій виставі була дівчинки, яка спочатку підтримувала Росію, тому що вона виховувалась у російськомовному суспільстві, але пізніше, познайомившись з українським хлопцем та трохи поринувши у цю українську атмосферу, вона зрозуміла, що в Росії не все добре, а в Україні не все так погано, і що де добро, а де зло. Насправді це був не перший мій виступ. Я давно займаюся акторською майстерністю, ходила у багато театрів. Цей виступ мені дуже сподобався тим, що я знала суть його. Тобто я мала мету, що я маю розказати людям, що я маю в них змінити, донести ним. Чому мені подобається акторська майстерність? Напевно, тому що через почуття героїв можна частково висловити свої почуття і думки. Це не завжди можна сказати прямо, як ти думаєш, але завдяки словам, які були написані до тебе раніше, можна це виразити.
Ми малювалися, ми ще кілька тижнів до цього підбирали костюми кожному з нас. І взагалі сьогодні був такий дуже активний день, бо ми бігали туди, ми ще докупали якийсь реквізит, і я люблю цю атмосферу, це було дуже круто. Так, ми багато готувалися до цього. Ця вистава про те, що взагалі у нас була така мета спонукати людей розмовляти українською, тому що це наша мова, це класно. І моя роль була Мокрина, це донька, можна сказати, головного героя. Я спонукала свою подругу, щоб вона закохала мого брата у себе, і він змінив своє прізвище на російське прізвище. А в цей час мій брат, він за Україну, він розмовляв українською, він єдиний в нашій сім'ї розмовляє українською.